Рада бачити вас на моєму каналі. Це магазин Аврора. Багато цікавих новинок для дому, для кухні, також акційні товари. Усім бажаю приємного перегляду та гарного дня. Склянка висока кольорова триста шістдесят мілілітрів, ціна тридцять дев'ять гривень. Чашка прозора скляна шістдесят дев'ять. Набір посуду, чашка та блюдце сто двадцять дев'ять. Келихи для шампанського, коричневе скло дев'яносто дев'ять. Кухоль із сердечком до Дня закоханих п'ятдесят дев'ять. Новинка, шоколадка та чашка. До Дня закоханих вже готовий подаруночок, ціна двісті сорок дев'ять гривень. Чашка порцелянова та чотири маленькі шоколадки по чотирнадцять грамів. Такий набір чашка з ложечкою. У пакуванні ціна сімдесят сім гривень. Чашка супова сімдесят сім, бежева, коричнева та червона. Соковитискач ручний п'ятдесят дев'ять. Ще одна цікава новинка – цукорниця скляна серце вісімдесят вісім. Харчовий скляний контейнер сто двадцять дев'ять. Кришка герметично закривається. Миска коричнева керамічна, козацька шістдесят чотири. Тарілка з малюнком сердечка п'ятдесят дев'ять. Супова тарілка скло кераміка сорок дев'ять. Салатник скло кераміка п'ятдесят дев'ять. Тарілка біла скляна прямокутна шістдесят дев'ять. сорок дев'ять. Салатник скляний. Тарілка десертна тридцять чотири. Виробник Франція. Креманка скляна шістдесят дев'ять. Скляна чашка тридцять дев'ять, виробництво Китай. Бульйонниця прозора скляна п'ятдесят п'ять. Органайзер пластиковий для холодильника сто сорок дев'ять. Такий кошик для холодильника прозорий пластиковий сто дев'ять. Ємність харчова металева з кришкою сто вісімдесят дев'ять, нержавіюча сталь. Миска для салату скло кераміка. На етикетці вказано Іспанія, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Друшляк п'ятдесят дев'ять, такий друшляк глибший, нержавіюча сталь сто шістдесят дев'ять. Металевий легенький ківш дев'яносто дев'ять. Часникодавка ручна шістдесят дев'ять. Стакан пластиковий мірний дев'ятнадцять, двісті п'ятдесят мілілітрів. Совок для сипучих двадцять чотири. Овочечистка багатофункціональна з відкривачкою сорок дев'ять.
Пляшка скляна два в одному для олії та оцту сто сорок дев'ять. Така пляшка з дозатором дев'яносто дев'ять. Контейнер пластиковий з герметичною кришкою для сипучих продуктів. Ціна сто шістдесят дев'ять. Фруктовниця пластикова сорок дев'ять. Кошик сухарниця тридцять чотири. Металева каркасна фруктовниця сто сорок дев'ять. Ситечко маленьке з довгою ручкою двадцять дві гривні та п'ятдесят дев'ять більшого розміру. Набір столових предметів три штуки. Виробництво Індія, нержавіюча сталь вісімдесят вісім гривень. Сокира кухонна з дерев'яною ручкою в коробці двісті сорок дев'ять. Ніж керамічний, ручка зеленого та червоного кольору вісімдесят вісім. Є ще ось така сокира велика за сто шістдесят дев'ять, нержавіюча сталь та деревина. Ніж кишеньковий сімдесят сім гривень. Ножиці кухонні шістдесят дев'ять та сімдесят чотири. Термометр кухонний п'ятдесят п'ять. Форма силіконова сердечка для цукерок сорок чотири п'ятнадцять штук на листі. Ведмедик тридцять чотири гривні. Термометр для духовки дев'яносто дев'ять. Форми силіконові для кексів три штуки двадцять дві гривні. Килимок антиковзаючий у шуфляду дев'яносто дев'ять в рулоні сорок п'ять на сто п'ятдесят. Рушник вафельний кухонний тридцять чотири, п'ятдесят на тридцять. Такі кухонні рушники кольорові, ціна одинадцять гривень. Серветка кухонна, кольори в асортименті двадцять дві гривні. Килимок для сушки посуду мікрофібра дев'яносто дев'ять. Рушники кухонні кольорові з петелькою, мікрофібра двадцять дев'ять. Такий рушничок сімдесят сім гривень. Паста шоколадно-горіхова сімдесят сім, вага тридцять грамів. Паста шоколадно-горіхова з хлібними паличками тридцять чотири, вага сорок грамів. Капучино зі смаком апельсину та шоколаду сорок грамів та зі смаком пряного гарбуза, вага така ж, ціна двадцять чотири гривні. Печиво здобне колобоко сто сорок п'ять грамів, желе зі смаком вишні двадцять дев'ять. Ядра соняшника смажені чотирнадцять сто грамів. Чай журавлина п'ятдесят грамовий одинадцять, фісташки смажені солоні тридцять дев'ять сорок грамів.
Кава у пірамідках натуральна мелена обсмажена чотирнадцять, десять грамів. Готуйко форми з харчової фольги три штуки, безпечно для мікрохвильової печі, зберігання, замороження, запікання дев'ятнадцять три штуки. Такий набір двадцять дев'ять. сорок дев'ять кришка пластикова для посуду в мікрохвильовій печі з клапаном. двісті сімдесят дев'ять кришка універсальна скло силікон. Трубочки для напоїв паперові дев'ятнадцять. Жувальна гумка автомат сто дев'ять. Цукерки Шарм, горіховий крем сорок дев'ять. Цукерки Тофі двадцять дев'ять дев'яносто грамів. Цукерки желейні кислі кільця тридцять чотири за сто грамів. Тролі сорок чотири також сто грамів. Маршмеллоу полуниця сорок чотири сто сорок грамів. Жувальні гумки Бум сто грамові двадцять дев'ять. Цукерки жувальні полуниця чотирнадцять. Сік Сандора двадцять дві гривні, Добрий ранок дванадцять. Королівський чорний чай п'ятдесятиграмовий тридцять чотири. Цейлонський чорний чай п'ятдесят чотири грами двадцять сім пакетиків сорок чотири гривні. Золотий слон крупнолистовий тридцять дев'ять. Сонет гранат чорний чай та манго двадцять пакетиків дев'ятнадцять. М'ята та меліса двадцять дев'ять, тридцять пакетиків. Бонжур класичний сімдесят чотири. Міні-круасани з шоколадною начинкою двісті грамові тридцять чотири. Кава тірамісу та вишня сто дев'ятнадцять. Баріста Якобс п'ятдесят грамова дев'яносто дев'ять. Шоколадка Світоч сто шістдесят дев'ять, вага двісті сорок грамів. Вері Пері з горіхами сто двадцять дев'ять, двісті вісімдесят п'ять грамів. Молоко незбиране згущене з цукром сорок дев'ять, двісті грамове. Молоко полтавське згущене з цукром чотириста сорок грамів п'ятдесят п'ять гривень. У жестяній банці незбиране згущене з цукром шістдесят чотири, триста сімдесят грамів. Вінницька макаронна фабрика п'ятсот грамів упаковка п'ятнадцять. Спагетті чотириста грамів сімнадцять. Сіль кам'яна мелена один кілограм чотирнадцять. Кисіль зі смаком фруктів та ягід сто п'ятдесят грамовий чотирнадцять. Паста томатна домашня одинадцять. Попкорн зі смаком карамелі двадцять сім дев'яносто грамів. Солона карамель дев'яносто грамів тридцять чотири. Грінки Флінт зі смаком часнику ціна двадцять дев'ять гривень. Усім дуже дякую за перегляд.